Ви можете запитати у Claude: "Гей, де реалізована ця функція?" Або, оскільки він чудово працює в терміналі, ви можете сказати: "Гей, подивись на цей файл, переглянь історію Git і просто розкажи мені, як змінювався цей код протягом останніх кількох тижнів". Одна з речей, для яких ви можете використовувати Claude Code, і я вважаю, що це недооцінено, це замість того, щоб просто занурюватися в роботу, ви можете використовувати Claude Code як партнера для обмірковування ідей. Тож часто, коли я працюю з Claude і хочу реалізувати функцію, або ми плануємо щось змінити, я відкриваю Claude і кажу: "Гей, Claude, знаєш, я думаю над впровадженням цієї функції. Можеш пошукати, з'ясувати, як ми могли б це зробити, і, можливо, запропонувати два чи три різні варіанти. Не починай працювати, не починай ще створювати жодних файлів". І Claude скористається цими агентними можливостями пошуку, повернеться з кількома ідеями, а потім я зможу разом із Claude перевірити ці варіанти, і тоді ми зможемо перейти до проекту. Звісно, Claude Code чудово справляється зі створенням і написанням коду. І я би сказав це з двох різних точок зору.